31 грудня народився Петро Могила, одна з найпотужніших постатей в історії України. Він жив у часи, коли українську культуру, мову й віру намагалися стерти. І замість тиші Петро Могила обрав дію. Він довів: освіта – це зброя, а знання – сила. Саме завдяки йому з'явився навчальний осередок європейського рівня, майбутня Києво-Могилянська академія, де виховували мислячих, вільних і сильних людей. Він упорядкував богослов'я, захистив православну традицію, писав тексти, які читали далеко за межами України. Його поважали навіть ті, хто не поділяв його поглядів, бо розум неможливо ігнорувати. Петро Могила був не лише церковним діячем, а державником, стратегом і реформатором. Саме за життя, присвячене служінню людям, його було канонізовано як святого. Символічно, що він народився 31 грудня, у день переходу, бо все його життя було переходом України до світла, знань і сили.